Всім привіт, друзі, на каналі Щоденник рибалки. Річка Прут замерзла, але така крига, що на неї не вилізеш. Пробивається від одного каменя. Ось там я пробив хвилин 15 тому, зараз попробую. Поміряю глибину і попробую, чи тут є рибка. Та взагалі невідомо, чи тут є риба, може тут і нічого нема, вона мала собі на зимувальні ямки скотитися і все. Так, деякі мотилі у мене в супер жахливому стані, почорніли, а деякі ще можуть бути. Знаєте, я приїхав сьогодні на річку Прут просто в розвідку. Думаю, ну подивлюся, чи можливо тут ловити. А це так. Бачите, ситуація яка. Однак я якось, думаю, пристосуюся. Ну, є більше метра. Хоча я думав, що тут буде глибше. Нічого немає. Ніякої присутності рибки не видно. Ніяких натяків, виходів, доторкувань до жилки нічого не видно. Так, щось там є. Але, мабуть, щось маленьке, бо якісь такі покльовочки. Опа! Йолки-палки. Нічого собі. Ну що, хто це такий? Клень. Ну, мені дуже приємно. Давай, опля. Чудово. Опля. Угу. Тут не пробивається. Більший камінь треба.
Добре. І чудово. Прийду пізніше тут. Закину. Є. Чекай, я тебе просто хочу показати. Відпущу. О, тут буду відпускати. Пошурував. Ох ти ж. Хоча досягну. Симпатюля. Симпатюля. Давай. Це є дуже радісно, що можна десь половити ще рибу. Підуст у нашій місцевості рідкість уже. Його дуже мало в порівнянні з давно минулими часами, коли вона виблискувала на кожному броді. Зараз вона ще десь по приямочках, по ямочках скупчилась на зимівлю. Згрупувалася, потрошечки десь є, но не так масово, як то було колись. Але, наче мені здається, що більше кленя стало у річці. І він клює взимку. Це дуже-дуже мені подобається, що так можна піти собі посидіти, потішитись, насолодитись тими покльовками, подивитись на рибку, відпустити її, нехай ще підростає. Попадають розміри Менший як дозволений, тому тут не може бути мови навіть. Риба має підрости, хоча б віднереститися, дати приплід. А якщо брати маленьких на долоню, там трошки більше, це малюки, які своє основне призначення в житті ще не зробили. І якщо ми будемо цей природній процес переривати, то самі ж потім будемо страждати, тому що риби не буде. Опля! Ух, гарно. Гарно. Де ти там? Це вже трошки кращий. Аби повідець не урвався. Ось який красень. М? Тут і більше 20 сантиметрів. Опля. Драпанув. Ну, кивок так, кивок він, як завжди, виручить. Але хотілося б вам показати і іншу риболовлю. Ну от, буквально 3 дня тому я поїхав на один дикий став. Ну, доїзд був дуже складний, тому що зверху трохи снігу, і то він м'який був, не замерзлий, а під снігом чорнозем. Машину носило вліво-вправо, там ще такі перепади, нахил, це полем треба було мені їхати. Ну, але ж, думаю, нічого. Поїду, може, щучку впіймаю чи окуня.
Добрався туди. Плавав в човні, взад-вперед, закидав різні приманки, пробував, що тільки я там не пробував. Ні одного тичка, навіть три кружка був закинув на карасика. Нічого. Ну ви розумієте, і думаю, та що, треба вже й помаленьку вибиратися, тому що там дуже непросто звідти виїжджати. І виявилось ще гірше, тому що вдень трошечки на 2 градуси десь потепліло, і сніг став потрошки топитися, і той чорнозем так розвезло. Це таке болото, що капець. Треба виїхати звідси. Давай, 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 давай. Ох, нічого собі. Оце так. Ви ще тут виїхати? Так. Понижена. Ну, одним словом, я так попав, що ледь-ледь виїхав на пониженій. А болото так кидало і по зеркалах, і по даху машини. Тобто, друзі, була така у мене риболовля, що вона на хижака, що я взагалі нічого не впіймав, замерз, попав у дуже складну ситуацію, коли виїжджав. Дуже-дуже екстремальна поїздка була. Я думаю, що вже навіть за таку поїздку, за те, що я так натерпівся в холоді, вже можна вподобайку поставити. А тим більше я вам ще тут паралельно показую риболовлю на річці Прут, і рибка клює.
Буду вам дуже вдячний за гарні коментарі і за вподобайки. А зараз такий період, що більшість риболовів не їздять, бо холодно, не в кожного є здоров'я на холоді бути. І тому я думаю, що вам зручно на дивані сидіти в теплому місці і дивитися в Ютубі канал про риболовлю. Ну і ви знаєте, чесно, от якщо я частинку своєї радості зможу передати вам, для мене це суть. Мені приємно від цього. Є. О, тепер уже попливеш. Все, молодчинка. Дядя Саша вибачається, що так тебе невдало відпустив. Опля. Знов кленчук. Драпанув. Чудово. О, от вам, будь ласка, те, що я казав. А це вже, ух ти ж, впала. Це вже, друзі, підуст. Гарненький. Скоренько відпускати. Скоренько. Що ж, друзі, з цим місцем все зрозуміло. Зараз я ще піду на інше. Попробую, подивлюся, як там обстановочка.
Так, ось там я зробив ополонку. Так. Ну що ж, пробую. Як тут обстановочка? Опля. Глибина тут суперова, але щось не бере. Гарно. Ох. Видразнив якусь рибку. Давай, давай, давай. Ух, давай, давай. Головень. Так, але тут пробую відпустити. Не так просто буде. Так. Ах ти ж. Чіпився. Ну що ж, може бути. <laughs> Сьогодні риболовля може бути під назвою "По першій кризі". <laughs> Ну, цікаво. Хоча сиджу на березі, але на кивок ловлю та якби з криги. Подібне. Ну що ж, тут одну рибу зловив і більше нічого. Добре, пошукаю ще одне місце. Сама активна рибка сьогодні на Пруті. Це є головень.
Є. Прекрасно підняв. Ну, так. Трапанув. Як день скоро минає. А я ж десь біля обіда приїхав на риболовлю, просто в розвідку. Тут ще ніколи не рибалив в цьому місці. Думаю, поїду подивлюся. Добрий знайомий, підписник, мені підказав це місце. І я спокійно сьогодні вдома виспався, не вставав зранку. А рибка тут клює. А рибка тут клює. Опля. <laughs> Зразу. Зразу. Чи тут таке місце гарне, чи це вечірній кльов. Давай. Ну тут уже майже. О, супер. Супер пішов. Клює просто чудово. Є. Є. Текла. Це був підуст. Ух ти, рибка взяла у півводи.
Який красень. Головень. Легенько відчіпаю і відпускаю. Ну що ж, друзі, такою чудовою рибиною і буду я закінчити сьогодні риболовлю. Давненько такого сильного перспективного кльову не бачив. Рибка просто брала чудово на мотиля. Так що я наловив сьогодні безліч риби. Навіть попадалася і червонокнижний підуст. Ну що ж, приємно, я відвідав річку Прут. Він ще живий, ще може тішити риболовів. Це і приємно. Треба берегти, берегти, малу рибу відпускати, червонокнижну не брати. Це майбутнє наше, наших дітей. Така справа. Ну що ж, друзі, прощаюся з вами з такого прекрасного місця, з нашої чудової річки Прут. До скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.